Нащо нам стали на папері сумними рядами? Чом освіта не розвіяв в степу, як пилин, чому вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас звихове на світ на сміх породило. Поливали сльози, чому не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить. Дали, за що проглинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали нас. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце, одну на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеся дібоче. Серце, карі очі, що заплачуть на світових, я більше не хочу. Одну сльозу зачекаю і понад панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, за карі оченята, за чорні і брови. За вишневий сад зелений, за ласки й ночі, за степи та за могили, що на Україні серце мріло, не, не хотіло співати на чужині, не хотіло снігу в лісі, в козацьку громаду з булавами, з бучугами збирати на пораду. Нехай душі козацькі не крайні тають. Як та воля, що минулась в днів широкий море, степ і степ, ревели пороги і могили гори. А над ними орел чорний, сторожем вітаєм, і про них люди людям простих співаль. Всі співають, як діялось скільки не бараки, а як. Перітає. Одна дарить серце, друга розбирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці, може Бог не бачить, І хто тою. І смієшся, а я плачу, великий мій друже, а що бродиць того плачу, бо я, Боже, брат. А ще, може, і слава. Привітай же, моя ненько, моя Україна,